Шановна Запорізька громада, шановна Регіна Владиславовна, шановні депутати. Сьогодні підводимо підсумки складного, проте насиченого позитивними зрушеннями двадцять четвертого року. Нам справді є чим пишатися. Ключове, ми перестали ділитися на політичні групи та об'єдналися навколо головного, навколо інтересів запоріжця та його мешканців. Вдячний за це кожному депутату Запорізької міської ради. Показником злагодженої роботи є результат виконання міського бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Вперше за останні роки Запоріжжя не брало кредитів. Мало хто вірив, що місто зможе виконати бюджет, проте разом ми це зробили. Більше того, місту вдалося погасити триста шістдесят мільйонів гривень минулорічних боргів з високими відсотковими ставками. Це сорок відсотків від загального боргу. Вперше за останні роки, вже в грудні, Запоріжжя закладає капітальні видатки на наступний двадцять п'ятий рік. Рік тому це питання вирішувалося лише в квітні. На наступний рік Запоріжжю вдалося сформувати рекордний резервний фонд майже в мільярд гривень. Це стало можливим в більшій мірі за рахунок перевиконання міського бюджету, за що вдячний запорізькому бізнесу, який попри безпрецедентні виклики продовжує розвиватися та сплачувати податки. Не менш важливим є оптимізація видаткової частини міського бюджету. Наведу декілька прикладів. Завдяки злагодженій роботі депутатського корпусу та виконавчого комітету, перш за все провели інвентаризацію договорів оренди землі і винесли на сесію заяви, які протягом довгого часу не розглядалися сесією. Це надало змогу заключити додаткових більш ніж триста договорів оренди, а це один з основних податків міського бюджету. Завдяки плідній співпраці обласної аналітичної групи прозорості та підзвітності з виконавчим комітетом Запорізької міської ради перед... <clears throat> превентивно реагуємо на всі публічні закупівлі з ознаками завищеної ціни. Як приклад, в п'ятій лікарні вартість електроенергії стала вдвічі дешевшою. Найбільш відчутний економічний ефект у медичних закладах. Разом з вами ми змінили економічну модель роботи наших медзакладів, забезпечили співпрацю з ен ес зе у. Як результат, майже всі лікарні міста Запоріжжя спроможні надавати якісну медичну допомогу за рахунок контрактів Національної служби здоров'я. Завдяки синергії області і міста за рік ми змогли залучити до бюджету Запоріжжя рекордний об'єм державних інвестицій – два і сім мільярди гривень. Це на понад мільярд гривень більше, ніж минулого року. Дякую президентові України Володимиру Зеленському, прем'єр-міністру України Денису Шмигалю, очільникам міністерств за потужну підтримку наших мешканців.
Разом ми відновлюємо зруйновані ворожими обстрілами багатоповерхівки. Разом почали втілення проєкту реконструкції п'ятої лікарні. Разом будуємо з нуля підземні школи. Вперше в історії разом ми сформували оборонний фонд області, куди Запорізька громада передала рекордні чотириста мільйонів гривень. Завдяки вам і усім іншим без винятку громадам регіону ми змогли акумулювати на підтримку Збройних сил України два і два мільярди гривень. За ці кошти ми закупили і передали військовим тисячі дронів, коптерів, ребів і зарядних станцій, сотні автівок і багато іншого. А Запорізька область стала лідером в Україні за показником допомозі армії. Найбільшими отримувачі нашої допомоги саме запорізькі бригади. Це сто десята бригада територіальної оборони, п'ятнадцята бригада оперативного призначення Національної гвардії «Кара-Даг» та спецпідрозділи Служби безпеки України. Продовжуємо проводити перемовини з громадами. Плануємо на початку двадцять п'ятого року знову сформувати спільний оборонний фонд Запорізької області. Я хочу подякувати депутатам Запорізької міської ради за те, що сьогодні також буде розглядатись це питання. Разом ми посилюємо енергетичну незалежність регіону. Частково компенсуємо витрати на встановлення генераторів для бізнесу та О С Б Б. Плануємо робити це у всіх громадах області. Вперше в історії Запорізької області ми почали будувати нову систему децентралізованої електричної генерації. Ми консолідовано підійшли до питань допомоги мешканцям, які постраждали від ворожих обстрілів. Обласна і міська влада розробила спільно вісім пакетів допомоги з відновлення пошкодженого житла. Ключове – це інтереси людей. Півтори тисячі будинків, які були пошкоджені з вересня двадцять четвертого року, більшість вже відновлено. Спільно нам вдалося відновити надскладне – це репутацію Запоріжжя серед міжнародних донорів і разом втілювати масштабні проекти Запорізька область стала надійним партнером. Шановні депутати, сьогодні ви приймаєте основоположне рішення, яке визначить майбутнє розвитку Запоріжжя. Бюджет міста двадцять четвертого року витримав сильний тест на стресостійкість. Але у порівнянні з ним бюджет двадцять п'ятого року є більш стійким та збалансованим. А отже, є всі шанси, що у наступному році зможемо реалізувати ще більш проєктів і програм. Тим паче, Запоріжжя підтримують на всіх рівнях. Є допомога з боку держави. Дякую президенту Володимиру Зеленському за його ініціативу передати у держбюджеті двадцять п'ятого року на підтримку прифронтових громад, в тому числі Запоріжжя, а це додаткові чотириста двадцять мільйонів гривень. Не вилучається і резервна дотація, а це ще плюс майже двісті шістдесят мільйонів гривень для обласного центру.
Є наша спільна робота, її основа – люди, їхня безпека та комфорт. Тому три ключові позиції, які закладаємо у місцеві бюджети на двадцять п'ятий рік. Це допомога військовим, енергостійкість і турбота про наших мешканців. Є спільні принципи, про які ми з вами домовились у квітні, і, що надважливо, не підвели один одного. Дякую кожному з вас за роботу у цьому році. Сподіваюсь, вона буде такою ж плідною і у наступному. Слава Україні!